Третього дня було весілля у Кані Галилейській. Була там мати Ісуса. Ісус зі своїми учнями також був запрошений на весілля. Як забракло вина, Ісусова мати каже йому: «Не мають вина». А Ісус їй каже: «Що до того мені і тобі, жінко? Ще не настав мій час». Його мати промовила до слуг: «Зробіть, що тільки він вам скаже». Було там 6 кам'яних посудин для води, яку використовували для юдейського очищення. Кожна вміщала 2 чи 3 міри. Каже їм Ісус: «Наповніть посудини водою». І наповнили їх ущерть. Ще каже їм: «Тепер зачерпніть і занесіть до старости». І вони понесли. Коли староста покуштував воду, яка стала вином, то не знав, звідки воно. Слуги ж, які зачерпували воду, знали. Тоді староста закликав молодого та й каже йому: «Кожна людина подає спочатку добре вино, а гірше, як нап'ються. А ти зберіг добре вино дотепер». Такий початок чудес зробив Ісус у Кані Галилейській, виявивши славу свою, і його учні повірили в нього.